Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Колишній офіцер Головного розвідувального управління Російської Федерації Владислав Амосов сформує батальйон для боротьби за право народів Росії на свободу. Майбутнє військове формування вже отримало назву «Сибірський батальйон» або не російський, це друга робоча назва. До його створення залучено представників різних етносів Росії. Про себе Амосов говорить як про кадрового офіцера, який понад 15 років будував військову кар'єру в російській армії та спецслужбах. Однак після анексії Криму у 2014 році залишив службу. Військовий за національністю якут згадує, що в Росії представників інших етносів вважають людьми другого сорту, а його особисто як не росіянина неодноразово рятувало лише службове посвідчення. Я був готовий стріляти в громадян Росії давно, важко дивитися, як в Росії б'ють людей, саджають у в'язницю. Невже ми не можемо зібратися та вигнати, дати відсіч цій шушарі? Я готовий хоч зараз у диверсійно-розвідувальній групі йти на територію Росії і там знищувати ворогів, наголосив Амосов. За словами очільника майбутнього сибірського батальйону, всі необхідні перевірки від українських спецслужб він пройшов. Уперше персона Владислава Амосова стала відома в січні 2023 року. Тоді так звана Громадянська рада повідомила, що направила до України перших добровольців, готових воювати проти російської армії. Серед них згадувався Амосов. Відповідне відео було опубліковано на соціальному сервісі Reddit. Варто відзначити, що прізвище Амосов є досить популярним у Якутії. Наприклад, Максим Амосов був одним із засновників Якутської автономної РСР. Громадянську раду було створено в листопаді 2022 року у Варшаві. Тоді ж було зареєстровано інтернет-домен. Офіційний сайт руху ще перебуває на стадії розробки, а в соціальних мережах лише кількасот підписників, проте об'єднання називає себе координатором створення Російського добровольчого корпусу РДК, до формування якого залучали Нарімана Білялова. Іса Акаєв, кримський військовий, засновник батальйону «Крим». Представниця громадянської ради Анастасія Сергеєва в інтерв'ю виданню «Холод» назвала РДК єдиним повноцінним військовим підрозділом громадян Росії в лавах ЗСУ. Широкому загалу РДК став відомий після рейду на територію Брянської області на початку березня 2023 року. Тоді вдалося добряче струснути російські спецслужби, а Путіну довелося скликати термінове засідання Ради безпеки РФ. Крім РДК, відомо про існування Легіону Свобода Росії. Його було створено з полонених в Україні російських військових ще у квітні 2022 року. Проте його діяльність особливо не афішується. Після вбивства російського воєнного кореспондента Владлена Татарського в Санкт-Петербурзі відповідальність за операцію взяла на себе до того часу нікому невідома Російська національна республіканська армія. Головною метою створення подібних військових формувань в екзилі є спроба достукатися до російського суспільства, запамороченого пропагандою. Саме на цьому акцентують увагу засновники майбутнього сибірського батальйону.
За попередніми даними, саме малі народи російської географічної периферії складають найбільший відсоток втрат у регіонах. Вибір Владислава Амосова як командувача цього військового об'єднання також не випадковий. Він є представником ГРУ, головного розвідувального управління. З радянських часів ця абревіатура викликає в росіян неймовірну повагу і додає авторитету людині, яка причетна до цього відомства. ГРУ було армією всередині армії, вело розвідку в інтересах Міністерства оборони за кордоном і займалося контррозвідкою на територіях, зайнятих радянською армією. Полковник запасу ЗСУ Олег Жданов пояснює Фокусу, що міф про впливовість ГРУ – це скоріше легенда, створена за часів СРСР, щоб конкурувати з американським ЦРУ. На рівні держави роздували міф про наймогутнішу розвідку в світі. Як саме про ГРУ, до речі, більше як 10 років тому спецслужбу перейменували на головне управління Генштабу РФ. За словами Жданова, створення Сибірського батальйону на чолі з колишнім грушником має на меті сколихнути російське суспільство. Із того, що відомо на цей час, це утворення презентують як щось на кшталт державної військової кампанії за аналогією з ПВК, але з масштабнішими задачами: політичні вбивства, теракти, викрадення людей на території РФ, говорить Фокусу Жданов. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.